Єрмак раптово зник з інформаційного простору майже відразу після його звільнення. Здавалося, що це кінець історії, та раптово з'явилося несподіване повідомлення колишнього голови Офісу президента щодо самого президента. Україна отримала відомості, що перевернули ситуацію. А самого Єрмака помітили в місці, де його точно не чекали побачити. Вітаю вас! Далі говоримо про важливі події, тож не забудьте підписатися та залишити свої вподобайки під цим відео. З'явилися нові шокуючі подробиці щодо Андрія Єрмака та де він зараз. Ці деталі проливають світло на хід подій далі. Та що зробить Єрмак щодо Зеленського? Почнемо з того, що колишній керівник Офісу президента лише за тиждень до свого звільнення хотів добитися відставки голови Служби безпеки України Василя Малюка. Таку інформацію оприлюднили журналісти «Української правди». У статті відновлено події, що передували звільненню Єрмака. Автори статті, посилаючись на власні джерела, зазначають, що поки за місцем проживання на той момент ще голови Офісу президента, слідчі НАБУ та прокурори САП проводили обшуки, на його робочому місці в центрі ухвалення рішень йшла складна робота з політичної переоцінки. Зранку того дня до Офісу президента прибули віце-прем'єр Михайло Федоров, голова ес бе у Василь Малюк, директор Національного антикорупційного бюро Семен Кривонос і керівник спеціалізованої антикорупційної прокуратури Олександр Клименко. У статті зазначається, що поява на зустрічі Малюка не випадкова. Як вдалося з'ясувати «Українській правді», Єрмак весь минулий тиждень до звільнення намагався добитися відставки глави ес бе у, бо той буцімто прогледів операцію «Мідас» і не захистив його, вказують автори статті. Також стало відомо, що вже на наступний день після звільнення екс-голова Офісу президента Андрій Єрмак знову заходив на Банкову, щоб поговорити із президентом Володимиром Зеленським. Ось як пояснює цю ситуацію журналістам «Української правди» людина з близького оточення Єрмака. Єрмак до останнього не вірив, що Зеленський його зніме, ще й отак, поставивши перед фактом. Кажуть, його найбільше вивело із себе саме те, що президент його покинув. А більшість опитаних членів команди президента сходяться на думці, що після відставки Єрмака Зеленський ніби знову повернувся до своєї колишньої версії. Зараз він знову енергійний, такий собі президент зразка двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. І всі наші разом із ним. Були дуже хороші зустрічі. Реально шалена мотивація та налаштованість, розповідає не під запис один із членів команди Зеленського. Наскільки система влади стійка і здатна до ухвалення рішень в умовах життя без Єрмака, можна буде поспостерігати вже буквально цього тижня.
Посада голови Офісу президента буде вакантна ще кілька днів. Наразі президент України Володимир Зеленський ще не ухвалив рішення щодо нового керівника Офісу президента. Розглядають нібито шість претендентів. До четвірки найбільш обговорюваних кандидатів входять міністр оборони Денис Шмигаль, перший віце-прем'єр Михайло Федоров, очільник ГУР Кирило Буданов та заступник керівника Офісу президента Павло Паліса. Троє людей – це ті, про кого президент подумав одразу. А Паліса непогано проявив себе у роботі, сказав співрозмовник видання ер бе ка «Україна». За його словами, варіант із призначенням прем'єрки Юлії Свириденко на посаду голови Офісу президента є малоймовірним, оскільки у владі не бажають знову змінювати голову уряду. А ось що говорить журналістам інший співрозмовник. Мені здається, Зеленський вже визначився з тим, що особисто він за допомогою ем зе ес та інших структур має займатися зовнішніми питаннями, а не голова Офісу. Відповідно, на главу Офісу президента лягає внутрішня політика. Тож це в будь-якому разі має бути high-level людина, на яку будуть дивитися еліти. Інакше її просто з'їдять апаратним шляхом. За словами інших джерел, перелік можливих претендентів не зводиться лише до чотирьох названих осіб. Є ще двоє менш очевидних кандидатів. Натомість відставка стала сильним ударом для екс-голови Офісу президента. Між Єрмаком та Зеленським відбулася складна розмова, однак без криків, про які повідомлялося в медіа. Коли рішення було ухвалено, Єрмак одразу написав заяву про відставку, швидко зібрав речі. На другий день знову зайшов на Банкову, але вже просто поговорити. Все-таки його із Зеленським пов'язує довгий шлях разом, говориться в матеріалі. Останньою краплею для звільнення Єрмака стало те, що потрібні зміни і не треба закопуватися далі. Йдеться не тільки про скандал, а й про стосунки всередині команди. Все значно ширше, сказало поінформоване джерело. Ну і крім того, стало відомо, що ухвала на обшуки Єрмака була ще за тиждень до того, як їх провели. Натомість на робочому місці обшуків так і не проводили. Обшуки НАБУ і САПу на той момент ще голови Офісу президента Андрія Єрмака відбувалися лише за місцем його проживання. Поблизу Офісу президента, повідомили джерела видання правоохоронних органах. А на необхідності звільнення Єрмака, за інформацією журналістів, іще до обшуків наголошували і серед команди президента, і американські партнери. Американці для цього застосовували публічні інструменти, анонімні коментарі західних ЗМІ, а також альтернативні канали комунікації з Києвом, зокрема через керівника ГУР Кирила Буданова. Також джерела журналістів «Української правди» у владній верхівці країни наголошують, що весь час перебування на посаді глави Офісу президента в Андрія Єрмака була сфокусованість на тому, щоб призначати своїх людей на якнайбільшу кількість посад. Останній склад Кабміну чи майже будь-які важливі кадрові ротації останніх років це нібито чудово ілюструють. Однак у критичний для самого Єрмака момент ніхто з його призначенців та висуванців, навіть ті, чиєї кар'єри ніколи б і не було, якби не він, ніхто не став на захист глави Офісу президента. Більше того, журналісти «Української правди» повідомляють, що проти Єрмака була сформована така собі протестна група осіб із владної верхівки. Повного кола учасників «Української правди» наразі встановити не вдалося, але з абсолютною впевненістю журналісти наголошують, що йдеться про найвищу ланку державного управління. Нагадаємо, що статусу підозрюваного голова Офісу президента немає. Ймовірно, слідчі дії відбувалися в межах розслідування операції «Мідас». За даними нардепа Ярослава Железняка, Єрмак може фігурувати на так званих плівках Міндіча, прослуховуванні, яке вели антикорупційні органи стосовно впливу бізнесмена Тимура Міндіча, якого з Зеленським в минулому пов'язував спільний бізнес. Ось що розповідає про відставку Єрмака і Михайло Шейтельман. Тож далі пропоную почути і його думки також.
А вот Ермак, теперь все, конец Украине. Ты сидишь такой, ну это не из этого интервью, но из других, хорошо. В смысле? Это администратор Ермак, администратор. Знаете, есть такая должность, администратор, административная работа. Сегодня один человек исполняет обязанности, завтра другой человек исполняет обязанности на административной работе. Мало того, а вот я думаю, если в России сегодня кого-нибудь спросить, из российских вот этих журналистов, а кто был до Ермака руководителем администрации, руководителем офиса президента Украины? Кто был? Кто мне сейчас напишет быстро? Первый. Кто напишет первый, кто был до Ермака руководителем офиса президента Украины? Есть такой или нет? Кто напишет? Богдан, правильно. Богдан. Понимаете? А это о чем говорит? Был Богдан. Вот видите, некоторые, кстати, неправильно называют, аж мало уже кто помнит. Некоторые считают, что Лещенко. Был Богдан, стал Ермак. Давайте так, легко ли и приятно ли сейчас Зеленскому? Нет. Легко ли ему далась потеря Ермака как боевой единицы? Нет. Я думаю, что Зеленский сейчас переживает действительно тяжелый период. Я уверен, абсолютно, что это тяжелый период для него, как бы то ни было.
Експерти наголошують, що відставка Андрія Єрмака з посади глави Офісу президента України є тектонічним зсувом і стане ґрунтом для жорсткої боротьби за те, як управляти країною. Про це пише Політіко, вказуючи, що Єрмак, якого прозвали «зеленим кардиналом», за одяг у військовому стилі здобув величезний вплив як головний помічник президента України Володимира Зеленського.
На думку автора публікації оглядача, опозиційні політики без сумнівів використовують звільнення Єрмака на тлі корупційного скандалу в енергетичному секторі, щоб ще активніше вимагати створення уряду національної єдності, до чого вони закликали із початку повномасштабного військового вторгнення Р Ф в Україну. Відхід Єрмака додасть їм впевненості, пишуть вони. Ну і також він висловив переконання, що Зеленському не вистачатиме цього суворого колишнього юриста. Утім, відхід Єрмака не викличе великого співчуття. Монополізація ним влади викликала дедалі більшу критику та розчарування як в Україні, так і серед її західних прихильників, вказує автор статті. Українські опозиціонери та колишні чиновники, які конфліктували з Андрієм Єрмаком, привітали його відставку і висловили сподівання, що вона стане початком серйозних змін у методах правління Зеленського. Журналіст також навів коментар колишнього високопоставленого українського чиновника, чиє ім'я не розкривається. І далі буду цитувати. Я не вірив, що таке взагалі можливо, що він коли-небудь піде. Водночас не всі опозиційні депутати вважають, що Зеленський скористається можливістю для зміни політики. Так, у коментарі політику колишня віце-прем'єрка сказала, що, як і раніше, не впевнена, що відставка Єрмака зможе трансформувати спосіб правління Володимира Зеленського. Зі свого боку, журналістка і колишня прес-секретарка Зеленського Юлія Мендель висловила припущення, що Єрмак може так і залишитися тіньовим ляльководом. Ну а тим часом відставку Єрмака вже прокоментували і в Кремлі. Прес-секретар президента Росії Дмитрій Пєсков заявив, що в Україні зростає політична невизначеність, викликана корупційним скандалом і подальшою відставкою керівника Офісу президента України Андрія Єрмака. Далі цитую. Ми бачимо, що корупційні скандали і невизначеність, політична невизначеність, спричинена цим скандалом, зростають і зростають дуже швидко з кожним днем. Зараз важко зробити прогноз щодо того, що буде далі, заявив Пєсков. Він додав, що Росія дуже уважно стежить за ситуацією, при цьому, звичайно, продовжуючи реалізовувати наші власні цілі, продовжуючи спеціальну військову операцію, а також залишаючись відкритими для переговорів і готуючись до зустрічі із представником США Стівом Віткоффом. Наразі ж співрозмовники «Української правди» називають відразу кілька прізвищ на посаду глави Офісу. Міністр цифрової трансформації Михайло Федоров, міністр оборони Денис Шмигаль і заступник глави Офісу президента з воєнних питань Павло Паліса виглядають як група найбільш реальних кандидатів. Крім того, є ймовірність, що очолити Офіс президента можуть запропонувати й першому заступнику міністра закордонних справ Сергієві Кислиці, який зараз залучений у переговорному треку зі Сполученими Штатами. Таке призначення могло б змістити акцент посади керівника Офісу від скандалів і внутряків на велику міжнародну роботу, що могло б дещо заспокоїти політичну ситуацію.
Перехід прем'єрки Свириденко в офіс президента неможливий. По-перше, тому що сама Юлія Анатоліївна дивиться на таке переміщення як на дауншифтинг. По-друге, це вимагало б надто великого напруження сил для перезапуску всього Кабміну. Водночас парламент готується заповнювати вакантні посади в уряді. Як повідомили «Українській правді», кандидатуру на міністра юстиції ЗЕЛЕНСЬКОГО вже обрали. Замість скандального Галущенка Мін'юст має очолити нинішній керівник правового комітету Ради від «Слуги народу» Денис Маслов. Водночас на посаду міністра енергетики кандидатуру ще не визначили. Попередні головні кандидатури – це Сергія Корецького із «Нафтогазу» та Андрій Герус із фракції «Слуг» не захотіли очолити Міненерго. Тому поки ним у статусі виконувача обов'язків керуватиме Артем Некрасов. А тим часом відбудеться якийсь великий рекрутинговий процес для пошуку нового міністра. Я ж дякую, що ви додивились це відео до кінця. Слава Україні!